А, Луїсе.
Що? Барбара? А це точно ти?
А, так, на фото я трошки молодша.
Трошки?
Так, але я та сама Барбара, яку ти знаєш. Та, з якою ти спілкувався увесь цей час.
А хай його. Я півкраїни пролетів, аби побачити бабцю? Серйозно? Мені вже час.
Чекай, я ж та Барбара, з якою в тебе стільки спільного. Фільми, книжки, ми навіть їжу любимо однаково.
Тихіше, не привертай зайвої уваги до нас. <clears throat> Перепрошую.
Щось замовлятимете?
Так. Твій номер телефону. М.
Я закінчую о шостій.
Супер. Ось якою має бути моя дівчина. Зустрінемось у мене.
Я подумаю про це.
Скажеш, якщо я тобі знадоблюсь, щоб навідати в лікарні, подати води чи щось таке. Хай щастить.
Оце ти молодець. <laughs>
А ти ще хто такий?
М. Фу, гидота! І за таку ціну. Але роззирнись, всі смакують. Ось справжня сила бренду.
Слухай, відчепись.
Барбаро, чому ти не сказала йому? Ти ж непристойно багата.
Досить з мене альфонсів. Хочу, аби мене кохали по-справжньому.
Не думала про спорткар. Це б вирішило проблему.
Послухай, я вже йду. І навчися гарних манер. Бо поводишся як справжній псих.
Я маю те, що тобі треба.
Вона. Хочеш її тіло? Можу це влаштувати. М?
Та ти божевільний.
Люди. Всюди вам подавай докази.
Барбаро, я люблю тебе.
Та як ти це?
Тож, що думаєш? Твоя душа? Її тіло?
Яка ціна?
<laughs> Барбаро, люба, мене не цікавлять гроші. Це вже точно ні. Та й взагалі, Джулія моя подруга, вона не проти. Жіноча солідарність і все таке. Просто хочемо допомогти. Але будь обережною з бажаннями. Вони можуть втілитися.
Добре. Я згодна.
Привіт. Радий, що ти таки вирішила завітати. Зберися, Луїсе. Переходь одразу до суті. Вже скучив за тобою. Що ж, вітаю. Доктор Луїс очікував на вас. Чого така перелякана? Не хвилюйся, я тебе не скривджу.
О, ні, я просто втомилась після роботи.
Ага. То, може, вип'єш трохи кави?
Ні, вже випила одну. В моєму віці стільки кофеїну шкідливо, хіба що в крайніх випадках.
<laughs> Дай вгадаю, ти ходиш на уроки з акторства, а це в тебе такі жарти, так? <laughs> Класика. Офіціантка, що мріє про акторство.
А ти спостережливий.
А ти поки що мене не знаєш.
Ти одружений, так? Я мала б здогадатися.
Твоя правда, я одружений. Буду одружений. Якщо ти скажеш так. Та хто там? Господи. Та йду вже! Хто там?
Адміністрація готелю.
І якого біса? Тут табличка не турбувати, знаєш, що це означає? Чи ти сліпий? М?
Мені дуже шкода, шановний пане. Але розумієте, це невідкладно.
Звісно, звісно, невідкладно. Тепер вали звідси.
Гарного дня!
Невідкладно? Ах. Барбара? Можемо спробувати ще раз Центральний бульвар тринадцять.
Що там таке, любий?
А, нічого цікавого, крихітко. Деякі невідкладні питання по роботі. <laughs> Не можуть зі мною зв'язатися, бо хтось викрав мене і тримає в заручниках.
А, а ти це серйозно щодо одруження?
Ну так, звичайно. Ем, але давай не будемо поспішати. Ем, тобто, в цілому так. Ем, але, ну це...
Всі чоловіки однакові, коли доходить до шлюбу.
Так, однакові сонце.
То які плани на сьогодні?
Ну, багато справ на сьогодні навалилося, але я б із радістю з тобою повечеряв, якщо ти не проти.
А, думаю, вона точно не проти.
Що, вибач, я не почув.
Кажу, що я тільки за.
Супер, то я заїду по тебе ввечері. Добре?
Так.
Ти що тут робиш?
О, Люба, я тут живу. Розказуй, як все минуло?
Прекрасно.
М.
Шкода, що це лише одна ніч.
Ні, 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 ні. Лише одна ніч, така була угода. Ой, ні, ні, а ну припини, не треба. Не терплю, коли жінки плачуть. Послухай, хочеш, аби я поговорив із Джулією, так? Може, матимеш ще одну ніч.
Я, я буду вдячна тобі.
Ах. Тож, це тіло настільки класне?
Важливіше, для кого воно класне.
М-м, розумію, розумію. Красунчики завжди отримують те, чого хочуть. Отже, у такому разі, треба твій підпис.
Підпис.
Ага, просто формальність. Ось. Ой, це що таке? Не. Це щось типу страховки. Ну, знаєш, її тіло від подряпин, зламаних нігтів тощо. Платитимеш за це. Так мені буде легше вмовити Джулію. Давай.
Дякую, Френкі, ти такий добрий.
Ей, ти працювала офіціанткою, хіба ні?
Так.
Тоді для тебе це не проблема.
Ні, я з радістю згадаю те, звідки починала. Дякую.
Бе-бе.
Не знаю, що на мене тоді не йшло, кохання моє.
М.
В нас же стільки спільного. Книжки, фільми, їжа.
М. Помасажуй мені ніжки, котику, ревматизм замучив. Угу. О. М.
Я б хотів робити це все своє життя, любов моя.
М. Я згодна. М?
<laughs>
М.
Зараз абонент не може прийняти ваш дзвінок. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Любий, це я, Джулія. Вибач, що турбую, але ми ж мали зустрітися. Моя зміна скінчилась дві години тому, а тебе ще нема. Сподіваюся, у тебе все добре. Я вже так хочу тебе побачити. Твоя майбутня дружина.
Давай спробую прочитати твої думки.
Угу. М.
Тож, подумай, що б ти хотіла поїсти, а я вгадаю.
М. М?
Готова?
Мгм.
Ох, це легше, ніж я думав. Заплющ очі.
М.
А.
А. О. Ти заслужив на Порше. Такий спостережливий.
Це мій дім. Я найняла тебе, придурку.
Хто це?
Впустіть її.
О, ясно.
М.
То ти Альфонс, такий, як і всі, самі лише гроші в голові.
Що вона меле, кохана?
Луїсе, помовч. Хіба не цього ти хотіла? Будь обережною з бажаннями, вони можуть втілитися.
Виховувати мене надумала, офіціантко. Ану, поверни моє тіло.
О.
До речі, у тебе жахливий висип на всю спину. Залишу тобі чайові, купиш собі гарний крем.
Угу.
Та про що це вона?
Замовкни.
Замовкни. Охорону, виведіть її.
Ану, не смій тут наказувати. Скажи мені, де той козел? Хочу поговорити з ним. Де він?
Мені дуже прикро. Угу. М. М? А.
А...
М. М. М.
Ще кави, пані.
Так.
Лялечко, можна ще кави?
Як ти міг?
Ой! Та ну тебе годі. Припини! Що такого сталося?
Прошу, поверни моє життя.
То...
Будь ласка, зроби, як було.
То он ти про що? Послухай, Лялю, я б радо, справді, повернув би. Але зрозумів же, я не можу. Ти ж ділова жінка. Ну, колись була нею.
Розумієш силу угоди? До того ж, під цим не мій підпис стоїть. Зробити обмін назавжди. Фу. Знаєш, це питво справді гидке. Скажу тобі так. Присвяти своє життя кращій каві.
Ти мене підставив!
О, ні, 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 ні. Я попереджав. Добре. Прислухайся до моєї порадинки. Ти молода і ти красива. Можеш скористатися тілом, як це зробив Луїс. Йому, до речі, якщо хочеш знати, зараз не дуже солодко. Та заради грошей він витримає все. То чому б і тобі не стати в цьому профі, як він? Або використай розум Барбари та тіло Джулії, щоб досягнути нових висот. Втім, хай що ти обереш, пам'ятай одне. Будь обережною з бажаннями, вони можуть втілитися. <laughs>
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.